Дівчатка, дивіться, яка у нас є для вас машина. Mazda C X п'ять на хорошій комплектації, на повному заряді. Кузов весь в рідній фарбі, рижики, м'ятини, царапини, відсутнє все. На хороших колесах. Машина пригнана з Швейцарії. З форкопчиком. З дуже гарним салончиком. Безключовий доступ. Бачите, яка краса. Оригінальний пробіг сто вісімдесят одна тисяча. Машина вся в справному стані, все працює. Салон, як бачите, не подертий. Пластик не пошкрябаний. Пороги не пошкрябані. Та тако бистренько в двох словах пробіжуся, бо дощ починається. Ціна даного автомобіля чотирнадцять тисяч сімсот. Скоро на Авторія.